Добрий день у нашій хаті. Ми от вирішили зняти продовження е, про той виноград, що ми е, щойно зняли. От, на, наприклад, е, цей у нас флагман. Ну, ось, ну, ми його показували. Це чорний кристал. Ну,
Просто він такий був красивий, коли ми додому занесли його, він такий красивий. Ми вирішили його зважити все-таки.
зважить.
І подивіться, яка оця красива гроночка, вона яка плотна, така прям красива-прекрасива, така плотна-плотна. Покрути ще її, Володя.
Ну, взагалі, це вважається недоліком, <laughs> що дуже плотно, да, що воно там загнівається, буває.
Да. А...
Ну, ну,
Та де там воно? Ну, де воно загнилося десь? Ну, оси трохи пошкодили.
ну,
Ну, ось дички, да, ось. Оси пошкодили, так.
ну, щось достало там. Може, та йдемо трошки.
Не знаю, мені так нравиться, коли вона така.
Ой, в мене віси виробились трошки. Ну, нічого, зараз тарірування зробимо.
Ну, давай покладемо, да?
Ну, зараз зараз тарірування пройде. Так.
Угу.
А ну, так, мабуть, треба, да?
Да, да.
Видно там щось, а?
Да.
п'ять грам погрешності, да?
То я... Ні, нема вже. Ну, може є, ладно, то не страшно.
Ну, що воно там? Ну, а, ну як і казав, да?
Кіло чотириста шістнадцять, да, по-моєму.
Ну, ну я ж казав полтори, ну трошки збрехав.
Збрехав. Хе-хе.
Та може це не дуже точні віси ще, хто знає.
Та точно, точно, нормально.
Так, що, давай най, найкрупнішу ягоду зважимо. Ось на мене ця от.
Давай.
Як. Ну, в цьому році вони не самі крупні, звісно. Ну, що у нас тут? Ну, дев'ять грамів. Ну да, щось. Я думав, буде крупніше якось.
Поверни до мене віси. Ну, воно не видно, скільки там грамів чогось.
Ну, вісім п'ятдесят вісім. Ну да.
А, ось та, трошечки щось там.
Ну, щось таке бреше трошечки, да.
вісім п'ятдесят вісім.
Ну, може так і є, воно не дуже крупно. Так, і чорний кристал, да?
Угу.
Це у нас флагман був, якщо я не сказав.
Да.
А, до речі, для зрівняння, от Каталонія, ну в цьому році вона теж. Вона буває до дванадцяти грамів. От зараз вона маленька. От саму крупну зважимо. Ой, а що це у нас? Я все-таки брешу трошки, да? Чи ні? А, ні, то погрешність нуль нуль. Ну нуль нуль, ладно. Погрешність невелика. Ну, от п'ять грамів всього в цьому році Каталонія.
Та на щось не видно на е, камеру, не видно.
Не видно?
М-м. Чи, о, чотири, а, от зараз видно чотири вісімдесят чотири, да.
Ну да.
Ні, це для зрівняння, це, це ми взяли цей виноград.
Ну, для зрівняння, да, ну.
Покажи гроночку таку. <laughs> Отак от і на, на туди, не на футболці, щоб воно було, а на рукою закриваєш отак.
<laughs>
О, о, для порівняння. Так, і, і другий візьми для порівняння. Ну, цей флагман візьми.
Оцей.
Дуже красиво. Чесно кажучи, ми дуже раді, бо в нас, о, бачиш, красивий, красивий.
Ну, флагман, е, да, він я, за смаком чуть не, не, ну, другий смак, але ну, насіння не уступає, насіння менше все ж таки, да?
Не уступає. Не уступає, але чорний кристал має свої властивості, да?
Ну, чорний кристал до кілограма десь, він е, для ринку, ну, до кілограма це дуже зручний вес.
Ну, давай.
А, що у нас тут?
Давай, давай.
Ну так, да, коли продаєш, то гроночку поклав і кілограм.
Ну, ладно, шість грамів. Да, ну там трошки менше. Що, що там зараз показує?
дев'ятсот сорок один, по-моєму, да?
Да, а на вигляд більше кілограма хочеться. Да, так я глазами, глазами я його не з'їм зараз, да.
Ну, це тобі так хочеться.
<laughs>
<laughs> Ні, ну з кілограм, отак от, да.
Ну, з кілограм, да. Ну так десь ми казали.
А Володя, скажи, чого нам нравиться чорний кристал? Ще раз скажи, чого.
Ну, він, він віддав від в нього такий товарний, дуже смачний.
Як... Ні-ні, я маю на увазі куст. Куст, дерево.
Кущ дуже врожайна. До, до п'ятдесяти грон, а то і більше можна наваж, ну, нагрузити на кущ, якщо є місто, да.
Те, що він дуже гарно в нас віш... ну, грузить себе.
Він, да, в цьому році він, він виліз з нових грони, поморожений був, виліз ну, ну, з рукавів, як сплячі почки, дав великі гроз, лози і грони досить такі пристойні налив, і їх нема чималенько.
Да. Навантаження витримує. Грони. А я представляю, якщо було, якби було, було все нормально, він не вимерз.
Ну я ж кажу, до п'ятдесяти можна було б чіпляти на кущ отаких от грон. Запросто.
Тобто він нам нравиться тим, що він себе, він дуже мощний куст.
Дуже врожайний.
Мощний куст, да.
Ага, і такий виноград зараз, кажуть мені знайомі, ну, по двісті гривень кіло от, на, на базарі. От.
Я не знаю.
Ну, мені вчора казав.
Ми не продаємо, бо <laughs> в нас небагато його в цьому році.
Да, ну, нам, нам, та нам не дуже час.
Нам...
Так, ну давай саму крупну якусь.
Да.
Ну тут вони всі майже однакові і не самі, ну, не дуже крупні в цьому році. Ну нічого, ну сюди, мабуть.
Ну, дивись, сам вибирай там. Вони майже приблизно туди-сюди.
Ну, да, ну, ну дванадцять грамів майже, одинадцять сорок п'ять.
А ця була вісім, дев'ять.
дев'ять, вісім з чимось, да, ну.
Угу. Угу.
Ну, якби.
Да. Такий красивий виноград. Ну, ось така у нас в цьому році такий врожай винограду, да? От. Бажаємо вам, щоб ваші врожаї перевищували ще й наші врожаї. Да? Хто брав у нас чорний кристал, я не знаю, флагман ми не продавали в цьому році, да?
Та щось продавали комусь там трохи.
Щось небагато в нас було, да?
Небагато було, да.
Ну, ось, бачите, я думаю, що той, хто взяв, той нехай люди подивляться і, і зрозуміють, що, що те, що вони взяли, те, що вони, е, ну, те, що вони взяли такі саджанці чорного кристалу або флагману, кому, хто там брав у нас, да, що це дуже-дуже пристойні сорти, дуже гарні.
А, можна?
Так що слід, слідкуйте за ними, обробляти все одно, Володь. Розкажи, що обробляти їх все одно треба.
Ну, обробляв я їх три рази, все одно, все ж таки треба їх попередню обробку робити від грибкових обов'язково. Бо мільтя, ідіум, плодова гниль, все це є на них.
Мільдія, да. Угу. Це все.
Вони Ну, не такі устойчиві, як, наприклад, як кішміш Юпітер, але кішміш Юпітер мені не дуже подобається. Він не, да, він, ну, нічого особливого, да.
Ну, він звичайний. І за смаком звичайний. У нас він є, да, так, але нічого особливого. І я хочу сказати, що, Володя, ще, що ми не дуже, от дивлячись на цей виноград, от дивіться, що ми не дуже там за ним так, щоб можна сказати, щоб слідкували. До речі, можна краще було його і обрізати ще, да? Не просто не вистачає часу, да, Володь, скажи.
Ну, ті, ті, хто займається професійно виноградом, в них ж, звичайно, це і грони крупніші, і самі ягоди, і врожайність більше.
Професіонально так, да.
Але ми ж займаємось не тільки виноградом. Виноград у нас, ну, для
Да, але те, що да, для себе, це дивіться, просто що той, хто брав виноград, що розумієте це, що е, навіть якщо ви не будете за ним там слідкувати по самому, так сказати, ну, дуже-дуже там, як це все пишуть і описують, да, мінімальна обробка, обробка мінімальної, да, помилки і все остальне.
ну, мінімальної обробки, йому досить. Він досить прощає якісь там помилки. Тобто дуже добрий виноград. До речі, кому треба, можу на замовлення зробити, ну, вегетуючі саджанці, бо двохрічних нема, попродавав, та й, ну, не робив в цьому році.
Ну, це може на наступний рік уже ж тільки, да.
Ну, на наступний рік можуть бути вже вкорінені двохрічні, а ну, на наступний рік на осінь. А на весну можна зробити, якщо буде замовлення, ну, як, вегетуючі зелені в пакетах саджанці.
Угу. Вегетуючи свіж.
Ну, собственно, на все добре.
Добре.
Бажаю всім здоров'я, гарних врожаїв, ну і, звичайно ж, миру.
І гарних урожаїв. Миру.
До побачення.
На все добре, до побачення.